And I thank God every day for the girl he sent my way. But I know the things he gives me, he can take away. And I hold you every night. And that's a feeling I wanna get used to.
Які були відчуття перед та після першого тренування?
Перед тренуванням я трохи е, хвилювалася, а після мені дуже сподобалось, але е, боліло тіло.
Як довго ти займаєшся акробатикою і як ти потрапила до нас в школу?
А я займаюся вже два роки і потрапила, мене ма- мати записала на пробне заняття.
Які найбільші труднощі виникають, коли ти починаєш вчити новий трюк?
Е, Найбільші труднощі виникають, коли я боюся отримати якусь травму.
Який елемент був найтяжчим і що ти робила для того, щоб його подолати?
Елемент був найтяжчий, коли е, я розтягуюсь. Е, Коли я перший раз прийшла, то мені було так складно розтягуватись. У мене все боліло, але я була весела дуже.
Чому ти обрала саме акробатику і нашу школу?
Е, Я обрала м, вашу школу, тому що мені дуже сподобалося у вас. У вас е, в школі цій дуже добрі тренера і діти хороші.
Як твої батьки відносяться до тренувань? Чи цікавляться вони та чи підтримують тебе?
Мої батьки відносяться до тренувань добре. Е, да, так, вони мене підтримують.
Улюблений момент під час занять.
Це коли ми займаємось е, на повітрі.
Ти вже виступала на сцені?
М, Ні, ще не виступала.
Яка твоя ціль від занять в нашій школі?
Я хочу виступати на великих сценах.